Свого часу, щоб отримати цю кнопку за 100 тисяч підписників, мені дуже допоміг відос про поради собі у 18 років. Я вважаю, що буде дуже символічно, якщо перше відео на новому каналі буде саме поради собі у 18 років. Наче у мене б з'явилась можливість повернутися на 20 років назад і самому собі сказати саме головне. До речі, нова мета, нова ціль. Тепер треба здобути таку саму кнопку, хоча може навіть не просто срібну, а навіть золоту, за контент українською, коли кожне відео на каналі буде саме українською мовою. Поїхали! Перша порада. Твоє життя – твоя відповідальність. Згадую себе у 18 років і пам'ятаю, що я дуже багато часу витрачав на те, що порівнював себе з іншими і розмірковував стосовно того, що всесвіт він несправедливий. Ну, я народився у бідній родині, і мені треба усього здобувати самому, а хтось народився в заможній родині і просто розважається, просто відпочиває, а йому там квартиру куплять, машину куплять і ще й на роботу влаштують. Світ несправедливий, але доросле життя – це не дитинство. Розраховуй тільки на себе. Якщо ти чогось хочеш, роби, і ти це отримаєш. 100% це буде. Одне з золотих правил мого життя – хочу, роблю, отримую. І коли пройде декілька років, ти почнеш розуміти, що дуже круто, що усе, що ти здобув, ти здобув сам, без допомоги батьків, родичів чи когось там ще. Далі. Амбіції, цілі, мрії. Це насправді дуже велика проблема. Дуже великий відсоток людей, дуже великий відсоток чоловіків нічого не хочуть. Як то кажуть, і так нормально. Думай, як ти хочеш бути вдягнений. Думай, як ти хочеш харчуватись. Думай, в яких умовах ти хочеш жити. Думай, як ти хочеш проводити свій час. Думай, як ти хочеш, щоб виглядало твоє життя, яке оточення у тебе повинно бути. І знову ж таки, роби для цього усе. Мріяти – це нормально. Ставити перед собою цілі необхідно. Як показує досвід мого життя, людина, яка нічого не хоче, людина, у якої немає цілей, вона нещаслива, вона дуже вразлива. І якщо чоловік хоче бути щасливий, він повинен шукати свою пристрасть, він повинен ставити перед собою якісь цілі і їх здобувати. Це дуже і дуже важливо. Третій пункт – їбаш. Чим менше у тебе є, тим більше їбаш. Чим далі ти від своїх цілей, тим більше їбаш.
Якщо ми кажемо про твій прогрес, якщо ми кажемо про те, що ти хочеш, щоб в твоєму житті все було ок, тобі треба себе обмежувати. Я розумію, що коли тобі 18, чи там 19, чи 20 років, тобі хочеться відпочивати, тобі хочеться розважатись, тобі хочеться просто нічого не робити, а отримувати якісь емоції вже зараз, вже сьогодні. Причому дуже часто у цьому віці це віртуальні емоції. Ну, тобто, так, ти розумієш, що можна піти там в спортзал чи піти на пробіжку. Краще ще, ну, не те, що краще, краще і в спортзал, і на пробіжку, і заробляти гроші, так? Але, наприклад, там заробляти гроші. А, ну, є інший вибір – просто пограти в якусь гру. Пограти, посміятись, порозважатись. І в 18 років дуже великий відсоток свого часу хлопці, вони проводять за комп'ютерними іграми. Обмежуй себе для того, щоб якомога швидше здобувати поставлені цілі. Я вважаю, що в 18, 19, 20, у будь-якому віці кожен з нас повинен витискати з себе максимум. Якщо ти вже досяг своїх мрій, якщо ти вже досяг поставлених перед собою цілей, так, ти можеш дозволяти собі більше відпочивати. Якщо ти ще далекий від цього, їбаш, їбаш на всі 100%. Четверта порада. Ніколи не повертай колишніх. Я б навіть додав до цього: і ніколи не прислухайся до тих людей, які будуть казати тобі, що це можна робити. Якщо ти олд і давно підписаний був на старий канал, ти зрозумієш, чому я так кажу. Якщо ти новенький, підписуйся на канал, і ми обов'язково про це ще будемо згадувати в наступних відео. П'яте. Прагни жити окремо. Якщо ми кажемо про те, що ти хочеш бути крутим чоловіком, якщо ми кажемо про те, що ти хочеш бути впевненим в собі, якщо ти хочеш, щоб у тебе все було добре з самооцінкою, ти повинен прагнути стати самодостатнім. Необхідний крок для цього, я б навіть сказав, перший крок до цього – це жити окремо. Багато хто недооцінює це. Ясно, що тобі більш комфортно, коли твоя мама, вона поправить там тобі трусики, носочки, шкарпетки, так? Якщо вона тобі нормально і сніданок приготує, і ти, коли приходиш, там погуляв десь, а ти знаєш, що на вечерю все буде приготовано. Але якщо ти хочеш, щоб ти сам себе поважав, тобто от у тебе було все добре з самооцінкою, якщо ти хочеш, щоб ти був підготовлений до насправді дорослого життя, а є погана новина, скоріш за все, на тебе чекають дуже серйозні випробування. Дуже рідко буває так, що за все своє життя чоловік, ну так би мовити, не стикається з тим, що щось неприємне, щось несподіване трапляється. Так ось, для цього тобі треба бути самодостатнім. Дуже круто формує твій характер, дуже круто формує твою харизму те, що ти починаєш сам відповідати за своє життя. Необхідний крок для цього – жити окремо. Якщо тобі 18, 19, 20 років, скільки тобі не було років, і якщо ти ще не живеш окремо, ти повинен засинати з цією думкою, ти повинен прокидатися з цією думкою, і у тебе кожен день повинно виникати до себе питання, що я роблю до того, щоб наблизитись до цієї мети? Що я зробив сьогодні, щоб якомога швидше жити окремо? Це дуже важливо, і переоцінити те, що хлопець починає жити окремо, просто неможливо. Я навіть більше скажу, це пов'язано з наступним пунктом. Поки чоловік не пожив окремо, я вважаю, що він не може вважати себе вже самодостатнім, повноцінним чоловіком. Поки ти не пожив якийсь час окремо, тобі не треба починати серйозні стосунки. Моя наступна порада, вона звучить так. Не одружуйся до 25 років. Ні в якому разі. Однею з головних там причин, пунктів, які необхідні для побудови серйозних стосунків, це твоя сформованість. Це те, що ти самодостатній. Якщо ти навіть сам не пожив окремо, будуть великі проблеми в стосунках. Будуть дуже великі проблеми в стосунках. Тому А. Поживи окремо сам хоча б рік, Б. До 25 років не одружуйся. Про це, знову ж таки, поговоримо в майбутньому на каналі. Наступний пункт. Будь добрим, відкритим, щедрим, уважним, але лише з людьми, які на це заслуговують. Є декілька проблем у сучасних чоловіків. Перше, багато хто з них дуже егоїстичний. Ясно, що невеличка доля егоїзму, вона необхідна кожному з нас, адже насправді сама близька для нас людина – це ми самі. Але з одного боку не вистачає емпатії, з одного боку людина аж занадто сконцентрована лише на собі, з іншого боку вона зовсім не помічає, для кого вона щось робить. Усе повинно бути в балансі. І з усіма твоє життя повинно бути в балансі. Будь то родичі, будь то друзі, чи якась дівчина, з якою ти розпочинаєш наразі історію. Отож бо, треба бути чуйним, треба бути вдячним, треба бути добрим, але дивись, хто поруч з тобою. Дивись, яка віддача йде від цієї людини. І якщо цього не відбувається, не бійся робити так, щоб ця людина, вона більше не була частиною твого життя. Наступний пункт.
Розвивай навички комунікації. Ким би ти не працював, який би у тебе не був характер, а я знаю, що 18, 19, 20 років люди дуже полюбляють казати, ну я інтроверт, і тому я ось, так би мовити, вимушений обмежувати себе у всьому житті. Я також інтроверт. І про це я вже в своєму минулому каналі розповідав, я думаю, що в майбутньому і тут про це поспілкуємось. Я також інтроверт, але я прокачав ті навички, які мені необхідні для того, щоб жити повноцінним життям. Я також можу там, не хочу багато розмовляти з людьми, але я можу це робити. І якщо ми кажемо про професію, якщо ми кажемо просто про твою соціалізацію, якщо ми кажемо про твоє щастя, тобто про твої якісь історії з дівчатами в майбутньому чи в теперішньому, тобі треба, по-перше, вміти комунікувати, тобі треба вміти себе подавати, і тобі треба, і це також про навички комунікації, помічати правильні речі. Тобто не тільки себе подати, але і правильно помічати і розуміти, з якою людиною ти спілкуєшся. Комусь для того, щоб у них все було добре з навичками комунікації, вистачить те, що вони ставлять перед собою цілі і здобувають їх. Комусь треба буде окремо до цього якісь дії робити. Але це дуже і дуже необхідно. Знову ж таки, який би у тебе не був характер, який би ти шлях свого життя там не бачив, ким ти там не плануєш працювати. Розвивай, розвивай навички комунікації. Наступне. Коли ти щось розпочинаєш, тебе може демотивувати те, що результат буде не одразу. Чим би ти не починав займатися. Ну, наприклад, це може стосуватися вивчення англійської мови. Хочеться вже зараз розмовляти круто, так? І ти розумієш, ну добре, от я сьогодні там відкрию якийсь там перший урок, і що? Скільки часу мені необхідно? Ну, мабуть, завтра вже не буде результату, через тиждень результату не буде. І взагалі ще інша проблема. Може, взагалі не буде результату. Я дуже часто це чую, що хтось каже, ну я не знаю, я би розпочав, але чи буде результат, чи ні? Я би вже пішов ходити в спортзал. Але ж, ну, можливо, результату не буде. Чим би ти не займався, чого б це не стосувалося? Заробітку грошей, твоєї фігури, можливо, ти хочеш краще виглядати. Дівчат, навички комунікації, навички зваблення, знайомства, що завгодно. Постійні твої зусилля, постійні, навіть невеличкі, вони 100% дадуть результат. Це перевірено в моєму житті вже на багатьох сферах і вже багато-багато разів. Якщо ти щось робиш, Потрошки. Сьогодні там витратив на це 10 хвилин. Завтра у тебе вдалося витратити 20 хвилин. Може, через тиждень буде день, коли ти витратиш на цю мету, на цю навичку, на покращення себе, на будь-що більше часу. Результат 100% буде. Тому я собі записав, що регулярні зусилля 100% дадуть результат. І я у цьому впевнений також на всі 100%. І 10-й пункт, він також, мабуть, буде символічний, як до першого відоса на цьому каналі. Почнеш сьогодні, через рік скажеш собі дякую. Дуже важко розпочати. Дорога до самого великого шляху і самої великої мети розпочинається з першого кроку. І він найважчий. І хочеться постійно відкладати це на потім. Це стосується спорту, це стосується того, що ти, можливо, вирішив спробувати себе в іншій професії, треба на якісь курси записатись, треба щось почати вивчати. Розпочни якомога швидше. Причому нехай навіть цей перший крок буде дуже маленький. Згадаємо про попередній пункт. Постійні кроки, постійні зусилля 100% дадуть результат. Розпочни якомога раніше. Розпочни змінювати своє життя якомога раніше. Розпочни їбашити якомога раніше. І твоя мета буде 100% досягнута. А наша головна мета, щоб ти був щасливий, щоб ти був крутий, щоб ти почував себе на всі 100%. Будемо над цим працювати в наступних випусках. Постав лайк, напиши свій коментар. І якщо так сталося, що ще не підписався на канал, обов'язково підпишись. На цьому все. До зв'язку.